А в мене
Для вас гарна новина, у мене для вас гарна новина, дуже гарна новина, дуже
гарна новина. Чи новина? Новина.
Новина. Пречудового, благословеного, гарного дня. Просто я хотів вам похвалитися, як красиво знімає оце, вона знімає звук, збирає оцей мікрофончик DJI новенький. Два їх є, брати і рідні. Послухайте, так класно, де би не пішов, метрів, не знаю, 20-30 спокійно ловить. Можна гарно говорити і не кричати. <clears throat> Перепрошую за пару відео, якщо ще не навчуся з ними керуватися. Ну, але вчимося. Пригарний день, п'ятниця. Вчимося з доброї книжки або фільму. То саме нині буде фільм. А то зима, і не всі встигають фільм подивитися. Слухайте, дуже цікавий фільм. Є там, правда, нюанси, де треба іноді одне вухо прикрити або одне око. Але загалом то вельми мені сподобався, бо дуже правдивий. Називається «Отець Сью». Стю, перепрошую, Сью, я завжди Сью. «Отець Стю». Дуже гарний фільм про боксера, який закохався і через це кохання почав йти за однією дівчиною і почав вивчати віру. І просто як його <laughs> потім понесло, неймовірно. Ну, і <clears throat> декілька речей мене вразили в цьому фільмі, але одна з них найбільше, то це, власне, те, що часто хвалять, і особливо в медіа, особливо так, ну, нагучно підносяться імена різних людей, які мають успіх, різних людей, які успішні, різних людей, які там щось досягли. Але дуже мало говориться про страждання. Навпаки, ми робимо сьогодні будь-що, аби тільки не страждати. Болить голова, нащо терпіти? Одразу треба пігулку. Щось інше болить, не терпи одразу. <clears throat> Зрозуміло, що треба бути адекватним і до болю, але все ж таки, сьогодні ми – це такі люди, які не вміють терпіти, які не навчені терпіти. І в цьому фільмі дуже класно показано, як терпіння одного може більше людей привести до віри. Терпіння одного може більше людей надихнути. Терпіння більше, аніж успіх. Власне, те, що ти приймаєш, не завжди однозначно, точно не завжди легко, а я би навіть сказав, усе нелегко, але коли ти приймаєш це терпіння, і коли ти його показуєш світові як терпіння, яке прийняте, як біль прийняте, як хвороба прийнята, прощення прийняте, ну, тоді це проповідує світу гучніше, аніж гучні слова і гучні крики.
То рекомендую дуже вам, надіюся, кину вам посилання під відео, посилання на цей фільм. І варто такі фільми дивитися, хоча вони можуть бути часом такі жорсткуваті. Ну, але це життя. <laughs> Життя нас по голові не гладить. І життя точно не кожен раз гладить нас за шерстю, а частіше проти шерсті. Тому надихайтеся і дай Боже, аби справді ми, за прикладом і отця Стю, не боялися і ударів, не боялися випробовувань. І дай Боже, аби те, як ми долаємо випробовування, ставало проповіддю для всіх довкола, проповіддю для світу. Класно. Переглядайте фільм, діліться хорошими фільмами. До речі, напишіть, може, в коментарях сьогодні посилання на якийсь добрий фільм, але дійсно добрий. Тобто, в якому сенсі? Той, який вас у чомусь збудував, або той фільм, який вас чимось торкнувся. Напишіть у посиланні, то нехай це також буде діленням добрих фільмів для братів і сестер. А я вам рекомендую сьогодні подивитися «Отець Стю». І, до речі, якщо будете мати сили сьогодні-завтра, коли переглянете фільм, то поділіться коментарем, як вам, або яка думка вас вразила, або який кадрик вас вразив. То я думаю, це також буде класне ділення, бо завжди файно те, що ми робимо з дітьми, після фільму обговорювати, кого що торкнуло, або які висновки можна зробити із якоїсь сцени. Або кому що сподобалося, в кінці кінців. Гарної п'ятниці, будьте благословенні, тримайтеся, не хворійте і майтеся файно. Мир вам!